З новим роком! Я ваша подорога Іран, Китайський новий рік або І сьогодні Ми хотіли поговорити з вами про особливий спосіб святкування китайського нового року. Перегляд! Хала концерту до свята весни. Його щорічно готує Медіакорпорація Китаю. І місця одним з обов'язкових елементів святкової програми для кожного китайця на передодні Нового року. Але концерт до свята весни охоплює широкий спектр концертних номерів пісні, танці, акробатика, фокуси, опера, хумористичні сценки та інші. З акцентом на сучасну китайську культуру та традиційні культурні елементи. Щороку у програмі беруть участі знаменитості, які є провінними артистами свого часу. Тематика гала-концерту зазвичай відображає актуальні події та гарячі теми року, дозволяючи людям побачити багатогранність сучасного китайського суспільства та посміятися з деяких зумерних ящ. Починаючи з 1983 року, хала-концерт до свята весни проводиться уже понад 40 років. І він став не просто концертом, а справньою традицією. Перегляд хала-концерту на Нового року поступово став невід'ємною частиною церква. Я сама належу до покоління китайців. Які виросли на цьому концерті у дитинстві у новорічну ніч? Рівно о 8-й вечора я відкладала усі справи і з дитинням сідала перед телевізором, очікуючи початку шоу, це було важливою частиною новорічного ритуалу мого дитинства у 1983 році у період реформ і відкритості. На хвилі стрімкого соціально-економічного розвитку Китаю відбувся перший хала-концерт до свята весни. Пряма трансляція того року викликала справжню сенсацію про усі країни. З 90-х років, завдяки поглибленню культурного обміну та співпраці між Китаєм і світом, концерт став більш різноманітним. Та індернаціональним. І на сцені все частіше з'являлися іноземні артисти у новому тисячолітті. Такі важливі події, як Вступ Китаю до суд або проведення Олімпійських ігор у Пекіні, стали частиною шоу. Паралельно з розвитком суспільства у програму додали нові професії, такі як фермери нового покоління та кур'єри. А також концепції екологічної економіки і низьковух вухлев... способ життя. Так, гала-концерт перетворився на своєрідний індикатор змін у китайському суспільстві. За останнє десятиліття гала-концерт до свята весни став сценою для демонстрації інноваційних технологій. AR і XR дозволяючи поєднати віртуальні сцени. З реальним майданчиком, створюючи ефект цуряного неба чи відтворюючи знамениті картини та Північна Сун. Просто перед глядачами у світі існує чимало масштабних культурних заходів, таких як церемонія вручення премії Гремі, новорічний концерт Віденського філармонічного оркестру, Ябонське новорічне шоу. Червоні і білі бісні, що шоу у перерві матчу Суперболу? Утім, імовірно, у світі немає телеканалу, який би протягом десятиліч організовував таке грандіозне шоу з настільки широкою аудиторією, як хала-концерт до свята весни. Якщо вам цікаво, давайте разом переглянемо класичні програми Гала концерту до свята весни», а потім Обговоримо ваші враження від перегляду до наступної зустрічі!